Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Сьогодні, я сподіваюся, буде одне з тих самих відео, де я багато теревеню про косметику, а ми потім багато-багато цікавих дискусій маємо про цю косметику в коментарях. Чому? Бо сьогодні ми будемо говорити про новинки б'юті світу. Що нам той б'юті ринок пропонує купити, і на що ми погоджуємося і кажемо просто забирайте мої гроші, мені то треба, хочу, беру, давайте. А на що так дивимося і говоримо, ну що це взагалі таке, і хто це буде купувати, і для кого це взагалі робилося. Тому після перегляду цього відео чекаю вас в коментарях з вашими думками щодо того, що б з цього всього ви купили, а що для вас виглядає як, ну, треш якийсь. А якщо ви хочете більше і частіше спілкуватися щодо новинок косметики, щодо якихось інших тем про б'юті і не тільки про б'юті, то нагадую, що у мене є Instagram, Telegram-канал, в якому, до речі, я дуже часто роблю підбірки якихось новинок, обговорюю їх з вами там. І, звичайно, у мене ще є TikTok. Підписуйтесь, залишайтеся, будемо дружити. Ще я маю сказати, що на моєму каналі є спонсорська підписка. За п'ятдесят гривень в місяць ви можете мене підтримати як автора. Це абсолютно добровільно, виключно за вашим покликом серця. Якщо у вас є змога такий вид підтримки мені забезпечити, я буду вдячна. Якщо ж ви просто будете ставити лайки, коментувати відео і підпишетеся на канал нарешті, це також дуже-дуже круто буде. Все. Починаємо обговорювати б'юті новини. Сподіваюся, я звільнила достатньо місця біля себе для того, щоб тут додавати якісь скріншотики в підтвердження моїх слів. Ну, про першу новину, точніше про перші новинки скріншотів не буде, бо це така, знаєте, новина, скоріше не новина, а просто факт. Всі ми чекаємо новинки від Lamel, нову колекцію. Хтось її вже навіть бачив, хто дуже хитрий і знає, де треба шукати. От, е, я вам скажу, воно варто очікування і сподіваюсь, що бренд скоріше, скоріше, скоріше нас потішить своїми новиночками, бо після виходу, мені здається, двох відтінків кремових тіней ніяких новинок більше не було. А український б'юті-ринок просто потребує якихось цікавих новинок, а Lamel, мені здається, це флагман бюджету на українському ринку, тому його новинок чекають найбільше. Чи чекаєте ви на нову колекцію Lamel? Напишіть в коментарях. Далі звернемося до сторінки TrendMood один. Боже, це свята жінка, яка збирає усі новинки косметичного світу, викладає у себе на сторінці, заробляє на цьому купу грошей, ще й отримує піарки від всіх. Але то таке. Я б не відмовилася від такої сторінки в Instagram. Дуже, дуже-дуже люблю профіль TrendMood.
Тож, перша новинка сезону – це помадка в формі чоловічого статевого органу від бренду Isamaya Beauty. Це не новинка бренду, я думаю, що вони будуть експлуатувати цю форму упаковки помади ще дуже-дуже довго, як Нарс експлуатує рум'яна оргазм, бо чомусь е- назви, які пов'язані... До речі, я тільки нещодавно підключила монетизацію, тому я не знаю, як YouTube реагує на деякі слова такі. Тому я так скажу, деякі назви, які пов'язані з процесом статевих відносин між партнерами, вони дуже-дуже сильно звертають на себе увагу досі. дві тисячі двадцять третій рік у нас, я не знаю, вже просто максимально відкрита інформація про все і всіх, але чомусь, я не знаю, рум'яна під назвою Deep Throat, тобто глибока глотка, все ще когось бентежать і інтригують. Так само, як і ця помада. Ця помада нічого особливого з собою не уявляє, окрім упаковки, і при цьому коштує дев'яносто п'ять доларів. Що ви мені скажете? Купили б таку помадку, як в сумочці носити в офіс на роботу і перед неулюбленим колегою чи колегою фарбуватися? Йдемо далі. Тут у нас палетки четвірки від бренду уай ес ел Beauty. До речі, мене в Тіктоці задовбували коментарями, а що таке уай ес ел? Що це таке? уай ес ел – це абревіатура Yves Saint Laurent. Власне, так цей бренд і називається. уай ес ел Beauty, лінійка модного дому Saint Laurent. Коротше, це така полеміка трошки. Е, власне, дивлюся я на ці четвірки, і якось мені таким, я не знаю, ну не двотисячними, а мабуть там дев'яносто восьмим роком, як запахло. І кольори, і зовнішній вигляд якийсь такий, наче це палетка, знаєте, як у мамі подружка, яка поїхала до Європи жити, привезла. І от ти на неї дивишся, і мама тобі не дозволяє її взагалі брати, тільки дивитися здалеку. От, от якісь такі вайби у мене від неї. Дуже якось сумно, нудно і зовсім не цікаво. Хоча, можливо, ті, хто полюбляє нюд і такі лаконічні якісь кольори в макіяжах, їм зайде. Але не мені. А от цю палетку я б точно купила. Це Hourglass, палетка з сяючою пудрою, з фінішною пудрою і рум'янами. Якби в мене не було палетки шестірки від Hourglass якогось там дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого року, яку я ще не добила до кінця, навіть пудри, то я б, мабуть, взяла саме цю. Бо в шестірках, ну, коротше, от в цих новорічних палетках, які вони випускають до Нового року, вони зазвичай додають по парі рум'ян. Це не завжди цікаво, це не завжди потрібно. Мені, наприклад, не дуже потрібен бронзер, який є у мене в палітрі. А тут Фінішною пудрою я б користувалася, сяючою пудрою я б користувалася і рум'янами я б також користувалася. Єдине, що рум'яна виглядають трошки темненькими, як для таких світлих пудр, але мені здається, що якщо їх наносити доволі легко і гарно розтушовувати, то ніяких проблем з ними не має бути. А ви б купили собі таку палетку? Далі не про косметику, а про аксесуар. Косметичка від charlotte tilbury з відділеннями дуже гарно виглядає і дуже дорого коштує, як для звичайної косметички. сорок п'ять доларів. Мене трошки підзадушила жабка. Я написала в Telegram-каналі про те, що я б хотіла таку косметичку, і хтось з дівчат мені порекомендував сходити на AliExpress, навіть поділився посиланнячком на схожу косметичку, і я її замовила. Щось питання типу сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень. Подивимось, що прийде, і, можливо, буде навіть краще, ніж косметичка від charlotte tilbury. Далі поговоримо про новинку одного з моїх найулюбленіших декоративних брендів люксових зараз, і це Gucci Beauty. Вони випускають хайлайтер. Um, що я можу сказати? Якби не такий яскравий золотистий відтінок, то, можливо, я б подумала. Хоча я не фанат рідких хайлайтерів, зовсім не фанат. Я дивилася на фото промокомпанії, там дівчина з дуже світлою шкірою, у неї не видно як такого там якогось золота на обличчі від цього хайлайтеру. Тому не знаю, я подумаю, але навряд чи. У мене, знаєте, не те, що попереджене ставлення до такого типу продуктів, але у мене вже є хайлайтер від Uniqlo, у мене є хайлайтер від SHEGLAM рідкий. І навіть якщо це Gucci, мабуть, я цей раз відмовлюся від покупки, хоча виглядає дуже-дуже гарно. Повертаємось до епопеї з кремовими рум'янами. У мене вже їх дуже багато, я розумію, що мені більше не треба. Який би колір там не був, яка б текстура не була, але Нарс зробило щось таке цікаве і незвичайне, як на мене, точніше, як для себе незвичайне, як на мене цікаве. Що мене аж підбиває взяти якийсь з відтінків їх нових кремових рум'ян, подивитися, як то буде виглядати. Навіть оцей, от, можливо, рідкий оргазм рожевий з золотистими блискіточками, бо сухі рум'яна цьому відтінку мені не дуже подобаються. Можливо, в рідкому вигляді ми якось подружимося більше. От знаєте, ще не всі бренди, мені здається, випустили якісь весняні колекції, а Guerlain уже випускає осінню. Тобто вони анонсували свою осінню колекцію, і вона, ну, дуже нюдова, якщо не сказати, ну, дуже нудна. Якийсь такий загальний вайб з попередніми палетками від Yves Saint Laurent.
Коричневе, таке все лаконічненьке, гарненьке, але не цікаве зовсім. Єдине, що мені сподобалося з цієї всієї колекції, це нові ковпачки для помад від Guerlain, але у мене нема такої помади, у мене немає якихось інших ковпачків, я не збираю цю колекцію, але як ідея мені подобається, що вони вперто продовжують випускати там то лімітовані якісь випуски, то колекції. І ці ковпачки люди, я знаю, що є ті, хто прям збирає. От. Як вам така ідея, як взагалі вам ця колекція? І чи не зарано в травні, а можливо ще навіть в кінці квітня, анонсувати осінню колекцію? Як Шарлотта сіла на коня під назвою Pillow Talk і постійно користується ним, користується цією темою, назвою і колекцією, так і бренд Tarte користується своїм, я не знаю, не хочу сказати єдиним вдалим продуктом, але одним з найпопулярніших продуктів – це Tarte Shape Tape, консилер. І тепер вони випускають знову-таки консилер, але з сяючим фінішем, і він не такий щільний має бути. На промофото більше людей в більш старшому віці, тому я думаю, що цей продукт буде позиціонуватися як продукт для макіяжу більш людей літніх. Не знаю, як правильно це казати, щоб нікого, <laughs> не дай Боже, не обідати. От, ідея прикольна, але у мене вже був продукт від Tarte, і теж з колекції Shape Tape, і він також був сяючий. Ну там прям не те, що дуже, знаєте, роз'яснюючий, як воно називається, а прям сяючий такий продукт. І, ну, не дуже класно він виглядав під очима. Мені не подобалося. То я не знаю, чи це не одне й те саме буде, просто перевипуск якийсь. Тому подивимось, я придивлюся, до речі, до цього продукту. Якщо він вийде на американській Сефорі, то, можливо, візьму собі на тест, бо я так полюбляю не сильно засушуючи, а підсвічуючи консилери під очі. Я до бренду Essence не маю якоїсь великої любові, у мене нема там фаворитів, я не виглядаю там регулярно новинки, не скуповую їх. І, чесно, я щось заплуталася вже щодо їх позиції на російському ринку, чи вийшли, чи не вийшли, чи вони там комусь шлють піари, чи не шлють піари, чи що. Ну, коротше, і так як я цим брендом не користуюся і не купую, то я в цю ситуацію і не занурювалася. Єдине, що побачила у Trendmood анонс бронзерів, скульпторів, і мені так впав в око оцей от зеленувато-сірий бронзер, ну, скульптор <laughs> скоріше, що я не змогла пройти повз, бо він мені нагадав мій улюблений скульптор від Lamel в колекції Медуза. От, тобто по кольору, я думаю, що це буде щось дуже близьке.
Essence – це дуже бюджетний бренд, і я думаю, що ця новинка вийде на Notino найближчим часом, тому, якщо вам треба, придивіться. Ну, а щодо того, чи купувати, чи просто подивитися і пройти повз, вирішуйте самі. Переходимо до цікавенького, це колекція Glamlite. Вони вирішили продовжувати тематику мультфільму Scooby-Doo і випустили вже, я вам нагадаю, що у першій частині колекції були дві палетки, одна світліша, більш зелена, друга темніша, більш там синьо-фіолетова, і хайлайтер, який був двійний хайлайтер, подвійний хайлайтер, який був дуже-дуже сильно схожий на хайлайтери від Jeffree Star, які ці Extreme Frost. На цьому бренд Glamlite вирішив не зупинятися і розширив цю колекцію набором зі скрабу та маски для губ, двійкою рум'ян, дуже, до речі, гарних кольорів. Також ще випустили вони два набори з продуктами для губ і дуже-дуже миле дзеркальце. З цього всього я, мабуть, придбала б собі, якби не мала так багато різних рум'ян, я б придбала собі набір рум'ян. Я не маю якихось ностальгічних таких почуттів до Scooby-Doo і до цієї колекції в цілому, тому в мене нема бажання, знаєте, просто купити, бо я фанатка. Також в цій колекції вийшла палетка, і, на мою думку, вона якась така недолуга, просто за кольоровою історією і якось за розташуванням рефілів. І, ну, так якось дивишся на неї, і, ну, у мене, якщо чесно, зовсім не виникає бажання її придбати. Що скажете ви? Можливо, вже хтось замовив навіть її. Але у мене якось, знаєте, рука не тягнеться до неї. Якщо перші палетки з цієї колекції у мене викликали бажання їх купити, то ця м-м, точно ні, я пас. Цікавий продукт випустила Huda. Не можу сказати, що дуже-дуже новий, але цікавий. Це такий собі тінт для губ та щік. Ви наносите гелевий рідкий продукт, прибираєте сяючу частинку його, рідку частинку, і залишається тінт. Я вже кинула, чесно скажу, цей продукт собі в корзину на Сефорі, але поки що не замовляла, бо думаю, чи воно мені треба, чи я буду таким користуватися. Бо на губах це зрозуміло, як працює, ви на чисті губи нанесли цей продукт, промакнули там серветочкою, і далі у вас на губах залишився тінт. То на щоках, наприклад, на тональний ви маєте нанести цей засіб, воно якось там має змішатися з тональним, ви потім якось маєте то прибрати чи зачекати, поки воно засохне. Ну, коротше, Не знаю, у мене не настільки ідеальна шкіра, щоб брати цей продукт і наносити його на чисту шкіру, щоб додавати просто собі рум'янчика. От, а експериментувати і змішувати його з тональним, консилером і всіма іншими продуктами на обличчі якось у мене великого бажання нема. Але я поки що думаю. Тому напишіть в коментарях, чи цікавий вам був би огляд на цей продукт, і якщо так, то я його замовлю і разом з вами протестую на каналі. А цей продукт, знаєте, це з серії побачила і відразу вирішила, що він буде моїм. Це олія для губ від бренда Tom Ford. Скільки б у мене не було олій, блисків для губ, якихось масок, бальзамів для губ, але на цей я просто от, я подивилася, ну, не сказати, що у нього дуже цікава упаковка, звичайно. Не сказати, що це якийсь такий над, там, цікавий, надефективний продукт. Ну, звичайно, буде олія для губ та й олія для губ. Але, от, знаєте, так буває, коли бачиш і закохуєшся з першого погляду. Не знаю чому. Я не великий фанат бренду Tom Ford, я вважаю його дуже сильно переоціненним в плані ціни, як це б дивно не звучало. Але масло я це куплю. Хай тільки з'явиться на американській Сефорі. Fenty Beauty випускають лімітовані літні продукти. Перший – це гелевий стік для щік та губ. Це точно не мій продукт, це знову ж таки треба повазюкати по щоках, по губах, але тут не треба промакувати якоюсь серветочкою, тут працює воно на зміні пе аш. Тобто ви наносите якийсь засіб на шкіру, і ваша шкіра під дією цього засобу проявляє пігмент якийсь. Зазвичай це такий рожевий поросячий пігмент, і я таке не люблю, я таким користуватися не буду. У мене є такий стік від Dior, я дуже його хотіла затестити. Така просто фігня рідкісна. От, тому не рекомендую нікому, якщо тільки ваш пі аш шкіри не проявляється якось дуже акуратно і делікатно. Ще в цьому ж запуску вийде новий колір бальзамної помади для губ. Рідкої, гарної, колір мені подобається, але, мабуть, моїй зовнішності він буде зовсім не компліментарним. Тому цей запуск я з чистою совістю пропускаю. Ух, якщо ви дивилися мою розпаковку нещодавню або хоча б огляд продуктів з Сефори, то бачили, що я придбала собі бальзам для губ від бренду Rhode. Це бренд Хейлі Бібер. А тут ще одна зіркова, не хочу казати зіркова дружина, але Роузі Хайтінгтон Роузі Хайтінгтон Уайлі, Уайтлі, Коротше, дружина Джейсона Стетхема, Стетем, Стейтема, ну, коротше, з цим новим правописом, ніколи не знаєш, як правильно казати. А, власне, у неї давно вже існує бренд Rose Incorporated. Я показувала вам рум'яна з цього бренду, і вони розширюють не тільки декоративну лінійку свою, а ще й лінійку доглядових засобів. І зараз виходить у них отакий от бальзамчик для губ. Знов бальзам для губ, знову в простій упаковці, нічого особливого, зволожуючий бальзам для губ. Все. <laughs> Така от новинка. От. А ви що думали, ми будемо тільки щось цікаве оглядати? Ні. І трошечки нудятінки. Але і цікаве також буде, наприклад, нова палетка від Clionadh Cosmetics. Неймовірно гарне оформлення. Мені завжди подобаються палетки, в яких прослідковується якась підводна або морська тематика. Не знаю, можливо, це тому, що я виросла біля моря, і мене якось так тягне думками завжди туди. Не знаю чому, але отак, як є. От, гарні відтінки, але їх всього вісім, а заплатити за палетку, тільки за палетку, треба буде дев'яносто три п'ятдесят. Я не знаю, чому така ціна, я давно не бачила ціну з копійками, ну, з центами в американці, у американців, не знаю чому. От, плюс там ще страховка, плюс доставка, бо у Кліони, здається, нема безкоштовної доставки. Плюс українцям ще треба буде заплатити посереднику для того, щоб замовити. І, власне, там якийсь податок сто відсотків ще нарахують. Тому я думаю, що не менше ста двадцяти — ста десяти доларів ця палетка обійдеться. А це, я нагадаю, всього чотири відтінка. Так, у Кліони є мультихроми, які одненький коштують щось там шістнадцять-сімнадцять баксів, але це, знаєте, як на вашій совісті купляти їх чи не купляти за таку ціну, а от палетка, ну, хотілося б, щоб ціни були трошки більш прийнятніші. Свочів поки що не було, старт продажів шістнадцятого травня, і, ну, я брати не буду, це точно. Але, можливо, у когось з вас є бажання її купити. Напишіть в коментарях. Ще одна палетка, яку тільки анонсували, не показали не те, що навіть свочі не показали, не показали навіть кольори, які в ній, в ній будуть. Це Adept Cosmetics, і Adept переплюнули Кліону за ціною, бо палетка від Adept буде коштувати сто сорок доларів. Так, ви почули правильно, сто сорок доларів. Це палетка, в якій буде п'ятнадцять відтінків, один з них дуохром, так називаємо якийсь Special Shade, і також чотирнадцять мультихромів. На мою думку, це буде дуже гарна палетка, але це палетка прикрашалок, як я кажу, що Ви, вона не самостійна, її завжди треба буде доповнювати. Виходячи з фотографії її зовнішнього вигляду, я не знаю, наскільки вона буде великою, але вона не виглядає такою, що, знаєте, кинула в сумочку і забула, і що там дуже маленькі якісь рефіли. Ні. Це палетка, яка має доповнюватися одразу палеткою з матовими відтінками, бо на одних сяючих, якими б вони гарними не були, далеко не поїдеш. Зараз якийсь такий по українському б'юті ком'юніті, та й не тільки по б'юті ком'юніті, взагалі серед людей, які цікавляться косметикою, якийсь пішов така... Adept Cosmetics якось отримує дуже високу популярність, багато хто замовляє палетки від цього бренду, якими б дорогими вони не були. У мене у самої є палетка одна. А, от, але ну, я точно не буду з тих людей, хто замовить цю палетку за сто сорок доларів, бо це ну, реально too much. Я подивлюсь, як, звичайно, виглядають свотчі, можливо, хтось зі знайомих блогерів її придбає, подивлюся на відгуки. От, у мене бажання купувати нема. А у вас? Купила б собі таку, знаєте, містері палетку, не знаю, чи що в ній, заплатити сто сорок доларів і чекати ще три тижні, поки вона доїде. О, а це те, що я точно куплю, це нові відтінки рум'ян від dior backstage. У мене вже є два відтіночки, це оцей суперпопулярний рожевий неоновий, плюс кораловий, такий оранжевенький трошечки. І ці два відтінка мені виглядають ще більш крутими, набагато більш носибельними і повсякденними, ніж попередні два. Тому обов'язково, як тільки вони з'являться, як тільки буде можливість їх придбати, можливо, в Ароматек, можливо, десь замовити, сто відсотків вони будуть моїми. Ой, якось ми так добре теревенили, що я й не помітила, як закінчився матеріал. І, здається, ми обговорили абсолютно всі запуски цікаві, на мою думку, які були за останній час. Якщо ви маєте якісь свої улюбленці, або ви знаєте якісь запуски, які я пропустила, але точно маю про них знати, чекаю вас в коментарях, пишіть. Також пишіть свою думку туди ж в коментарі щодо тих продуктів, тих колекцій, які я озвучила, показала сьогодні. Варто їх купувати, не варто їх купувати, хочете ви огляд на щось, не хочете ви огляд на щось. Буду брати все це до уваги в плануванні свого контент-плану. Плануванні плану. Ну, отак, така, <laughs> таке життя контент-мейкера. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним з своїми друзями чи знайомими, хто також цікавиться темою б'юті. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!